З бійцями Максимом Тімгановим, Сергієм Поліщуком, Володимиром Дігтяренком та Романом Ганіним попрощались у Кропивницькому. Максимові Тімганову було двадцять сім років. Він чотири рази звертався до військкомату, щоб його взяли на фронт, розповів дядько військового Віктор Кухта.
Максим з Кропивницького навчався тут у загальноосвітній школі, далі закінчив П Т У на газозварювальника.
Каже, у дві тисячі сімнадцятому він виїхав в Польщу, там працював на будівництві. У березні минулого року повернувся додому.
Відразу пішов до воєнкомату. Ну, відразу його не брали, а у лютому цього року призвали, він отучився і поїхав на схід. Я з ним двадцять дев'ятого березня зізванився, він сказав: "Дядя, я відключаюся, мене шість-сім днів не буде на зв'язку". З тридцятого він вважався безвісти зниклим.
Того дня, говорить чоловік, його племінник загинув біля села Мар'їнка Донецької області. На фронті був стрільцем-санітаром десантно-штурмового взводу. Сергій Поліщук до того, як піти на фронт, працював слюсарем на заводі, розповів його друг Володимир Тимошенко.
Добровольцем пішов на початку війни самої і чекав, поки його викличуть до служби. І його потім в кінці літа, на початку осені, його, йому перетелефонували, і він пішов воювати.
На фронті був командиром бойової машини механізованої роти, загинув двадцять третього квітня біля села Богданівка Бахмутського району. Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. За його даними, двадцятисемирічний Роман Ганін загинув тридцятого березня біля села Червонопопівка Луганської області. Був водієм аеромобільного взводу.
Пошел на войну добровольцем весной двадцать второго года.
Володимир Дігтяренко народився в Добровеличківці. Попрощатись прийшла його однокласниця Наталія Косюх.
Дуже талановитий художник був. Дуже гарно малював пейзажі, ну таке більш на таку тематику, якісь воїни, якісь, ну я не знаю, такі інопланетяни. Останнім часом він робив далекобійником.
Два роки тому він уклав контракт на службу в армії. Загинув торік десятого червня біля села Тошківське Луганської області, розповів командир військового Геннадій Курочкін. Бійцеві було п'ятдесят років.
десятого июня. девятого я вывез, десятого они уже пропали без вести. А в октябре, по-моему, или в сентябре по обмену погибшими, он там есть в списках.
Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.